Сідаємо зручненько. Зараз ми будемо робити медитацію на зняття блоків, страхів відносно вашого проявлення, реалізації, на те, щоб ці блоки, зняття кармічних складнощів, які можуть впливати на вашу проявленість, на гроші, на готовність отримувати масштабні свої великі гроші, а також про те, щоб ви відчували себе кайфово в своїй реалізації. Та? І от все, що це блокує, а від цього виникає лінь, прокрастинація, ви не рухаєтесь в цю сторону, робите якісь зайві такі рухи не в ту, не в ту степь. Ми за цими всіми тематиками з вами сьогодні попрацюємо в цій медитації. Закривайте очки. Робимо глибокий вдих, видих. Хто хворіє, я ще й на зцілення поставлю зараз вас, щоб ви зцілились в цей період. Знову вдих, видих. Не схрещуйте ручки, ніжки, просто от розслаблено сядьте. І відчуйте, як з енергії світла, з потоку починає надходити ваш стан, світло через голову, обличчя, шию, плечі, внутрішні органи, животик, бедра, ніжки, ступні. Наче відроджується чарівна-чарівна жінка всередині вас, яка щиро бажає, хоче бути щасливою, задоволеною, ще й в направленні особистої реалізації, отримувати власні кошти, великі кошти, не жіночі заначки чи подачки, а саме результат вкладення її енергії в улюблену справу, в якій вона розквітає, в якій вона відчуває себе комфортно, наповненою, Відчуйте, як прямим потоком світла, начебто зсередини, ця жінка починає розквітати більше і більше. Вона начебто дивиться на телефон і бачить баланс плюсовий з фінансами, відкриває двері своєї машини, може замовити подорож чи просто подарунки для своїх близьких, але ті, які вона бажає зробити. Відчуйте в цій енергії свою енергію і себе. Це ви та жінка, яка знаходиться всередині і має той неймовірний потенціал. Тепер прийшов час випустити її в життя, до людей, до своєї улюбленої справи, до грошей, до продажу своїх послуг чи вмінь. Відчуйте, як навколо вас починає прям рушитися, начебто знімаються такі сплетіння, в когось вони будуть металеві, наче як окови, в когось вони дерев'яні, може здаватися, хтось може відчувати, що він начебто в якомусь коконі, в якому не може пробитися. Відчуйте, уявіть, як зцілююче потужне світло починає працювати з тим, що тримає всередині цю жінку.
Тримайте увагу не на тих блокуючих моментах, а на тій енергії, яка є всередині тієї жінки. Сильної, люблячої, енергійної, наповненої, з станом, серцем. Подивіться на цю красуню, неймовірно, мріючу, люблячу, сильну. І уявіть, відчуйте, як зцілююче світло енергії, світла Всесвіту вищих сил починає доставати її з тих обмежень, блоків, страхів, які наче бере під своє тепле-тепле крило сили, бажання, любові і починає гріти зцілюючим світлом любові та світла. Провідчувайте, як спокій, впевненість, розуміння своєї цінності починають заповнювати те, де раніше було страх, біль, слова, можливо, не вийде. Зараз замінюються на слова «все буде добре». Я вірю в цю красиву жінку, в якої все вдасться. Як я можу в неї не вірити? Подивіться, яка вона прекрасна. Задайте питання собі, чи будуть в тій внутрішній жінці, яку ви бачите зараз, хотіти придбати в неї те, що вона або створює, або пече, або робить ін'єкції краси, масажі, чи продає свої якісь послуги.
Чи хочеться купити в такому наповненому енергійному стані в цієї людини? Чи хочеться їй віддати за це кошти? Чи відчуває вона поруч себе конкуренцію? Чи вона відчуває спокій і любов до кожного свого клієнта, який з задоволенням готовий їй платити за її послуги чи товар? Відчуйте цю енергію, прям наповнення. Відчуйте себе в цій енергії і проговоріть про себе. Я зцілююсь, зцілююсь, зцілююсь. Дякую, дякую, дякую. Я вірю, що в мене все вийде. Я даю можливість, прям проговорюйте про себе, я даю можливість, щоб ту жінку побачив світ. І я не буду її ховати всередині. Я беру намір бути реалізованою з великими грошима. І це буде зроблено, зроблено, зроблено. А тепер відчуйте, як начебто навколо вас, як вихор теплого-теплого повітря, світлої енергії, він починає наче закручуватись по часовій стрілочці, наче як світло, яке окутує в такий зцілюючий кокон більше і більше. Він закручує навколо вас енергію тепла, захисту, зцілення. Проходить скрізь ніжки, підіймається по голеням, коліна, проходить бедра, живіт. Відчуйте, як проходить через легені, внутрішні органи, в кого там зараз відчувається кашель чи горло. Направте туди прям більше цього світла, енергії. Прям направте.
Відчуйте, як ще більше, ще більше навколо ваших органів починає наповнюватися енергія світла, зцілення, як від хвороб, так і внутрішніх болів, страхів чи блоків. Пройдіть, пройдіть по колу цю прям розтяжечку енергії до шиї, потім направте в голову, бо саме в ній приходять ті ідеї, які вам потрібні. Направте туди якомога більше світла, тепла. Робимо глибокий вдих, видих. І можете відкривати очки. Я вас тут чекаю. Порухатися. Мені хочеться, щоб зараз, після цієї медитації, напишіть, що ви відчуваєте, повинен бути спокій і такий стан, знаєте, стан, а чого взагалі я нервую, а з ким я себе порівнюю, а навіщо я це взагалі роблю? М-м, блін, це ж я. Що я роблю взагалі? До куди мені страшно йти? Як це? У вас повинен бути такий умиротворений легкість, спокій. І м, зараз притихнуті оці всякі думки і енергетичні питання відносно а, якихось питань, чого я це не роблю. Такий, знаєте, наче як за ручку з Творцем, да? Коли ми йдемо, рухаємося за ручку з ним, нам нічого не страшно. Да? А з цього стану робляться великі кошти. Ось що мені хотілося вам давати. Ви ж всі хочете кошти і спокою, і легкості. І от мені дуже хотілося, щоб ви відчули цю енергію. От з такого стану робляться великі кошти. Тотальний стан прийняття, що б не відбувалося в світі, скільки експертів би не було, хто б не розповідав. Да. От саме з такого стану робляться в бізнесі великі кошти, тому що м- впевнено сказати, що ми вкладаємо сюди великі кошти, нічого не станеться, я вірю, я знаю, це завжди про внутрішню, о, внутрішню опору.
Стан, в якому ви розумієте, що неважливо, скільки, що відбувається в критичних якихось моментах. Хтось розповідає, що не мав зараз грошей. От, дівчата, з цього стану тотальної довіри, теплоти, енергії приходять якраз таки кошти. Так, дівчатка, все, я вас тоді, ми продовжуємо працювати з кармічними штуками, з блоками різними, і з духовним станом, і з наповненням енергії. Ми будемо це робити, а ті, хто хочуть конкретних дій, розуміння, що їм починати робити, рухатися, як рухатись, ви пишете мені гроші в Дірект, да? І я вам відпис-, відправляю посилання на наш курс по проявленості, про реалізації, по особистим великим жіночим грошам. Це саме про те, як, з чого вам почати рухатись, розкласти по поличкам, що вам треба, які питання, да, закривати, що в першу чергу, як вийти швидко на заробіток. Типу, будемо казати про ті речі, які вас тригерять на сьогоднішній момент, а не про якісь глобальні речі, зібрати стадіони, коли тут на душі зараз кредитка не закрита. Мені хочеться от про це більше. Тому мені хочеться вам розкласти все по поличкам і вивести в певний вже такий стабільний заробіток, який у вас буде. Тож пишіть гроші в Діректі.